Кримінальний трилер «21 міст» відноситься до тих фільмів, які дивишся з початку до кінця, не відриваючись від екрану. За сюжетом темношкірий поліцейський став жертвою обставин і обмови. Внаслідок цього головний герой змушений залишити службу, незважаючи на його бездоганний послужний список до цього. Але вбивають двох поліцейських, і колишнього копа знову залучають до розслідування. Йому вдається вийти на слід безжалісних убивць. Але екс-поліцейський з обуренням виявляє, що його колеги продалися криміналітету і брали участь у вбивствах своїх колег. Це справжнісінька змова, і для подолання її наслідків будуть перекриті всі мости Манхеттена, повністю ізолюючи цей величезний острів в центрі Нью-Йорка від решти світу. Але для головного героя Манхеттен стане величезною пасткою, з якої не так просто буде вибратись. Чи вдасться колишньому копу знешкодити кримінальних мисливців за його головою і тих, хто за ними стоїть в правоохоронних органах? Фільм цей дуже динамічний, сюжет у нього заплутаний і цікавий.